Всім привіт! Мене звати Олександра і ви на каналі Олександра Adventures. Сьогодні ми будемо робити огляд на мої подаруночки. Ну як подаруночки? Подаруночки, які я купила за гімназійки. Більш детальніше про гімназійки і все таке розкажу в наступному відео. А зараз ми робимо огляд! Перше, що я хочу вам показати, це ось такі офігезні блискітки. Вони у виді метеликів, їх можна, тут показано на нігті, але їх можна клеїти куди завгодно. Мені сподобалось. Далі наклейки. Ось такий рулончик з наліпками і ось такий великий і маленький. Так, що я ще купила ось таку синю ручку, ну, просто щоб писати. Ще купила ось такі три білі ручки. Вони пишуть білим. Ну, дуже прикольно, можна там щось виділяти або на чорному папері малювати. Респект. Далі. Я купила звичайні олівці, але вони не прості. Просто подивіться, тут є ось такі бомбезні камінчики. Мені взагалі дуже подобається. А ще я хотіла вам показати ось такий пакетик. І ось тут бомбічні стирачки. Вони у виді гральних кубиків. Подивіться, одна біла і дві рожеві. Можна отак от типу кинути. Оп! Мені випала троєчка. <laughs> Прикольно. Тому можна ось так грати. Тепер найбільша категорія. У нас це ось такі скотчики. Зараз вам покажу отдельно поштучно. Перший це з ось такими різнокольоровими сердечками. Другий з ось такими різнокольоровими полосочками. Третій з ось таким знаком волі чи безмежності, чесно, вже не помню. Ось такі сердечками. Далі веселка. Є ще ось такі з блискітками дуже цікаві. Тут зелений з блискітками, голубий з блискітками, фіолетовий. Ну, два фіолетових, один світліше, один темніше. І ось такий. <laughs> Смішний дуже. Наостанок я залишила супер цікаві речі. Це ось така бомбочка. У мене тут ванни нема, тому ми разом її протестимо. Тут має бути динозаври. А ми її разом помиємо у тазіку. Я вам, звичайно, покажу цей процес. Так, а ще ось такий кінетичний пісок з єдиноріжками. Тут має теж попастись якась єдиноріжка. Вже давайте розпаковувати. Так, ось цей у нас пісочок залишився. Розрізати ножицями.
Так. О, відкрився. АСМР. Ось тут такий кінетичний пісок. О, він дуже розсипчатийся. Потім треба буде по столу прибирати. О, подивіться, яка кавай. Ой, яка мілашка. О, вона дуже мила. До речі, оцей кінетичний пісок дуже прикольний. Розпаковка бомбочки. Зараз будемо її розпаковувати та запускати. Перший слой зняла. Вона розсипається. Будемо запускати її. Три, два, один, запускаємо! О, вона шипить. Дивіться. Вона дуже шипить. Ну як? Вона вже ось така. Пішла реакція. Крутяк. Вона дуже крута. О, вона така прикольна. Вже не терпиться дізнатися, яка там фігурка. Спробую розламати. О, я знайшла фігуру. Зараз ми її роздивимось поближче. Подивіться, це ж такий динозавр. Але ось така зелена вода вийшла. Купу задоволень і ось такий динозавр.